Вітаю вас, любі дітки! Як ви вже знаєте, весна дарує нам не тільки красу і радість, а ще весняні клопоти. Давайте пригадаємо, які саме. Це праця на городі, у квітнику, в саду. Давайте пригадаємо, яку саме роботу виконують люди навесні в саду. З початком весни починається напружена робота в саду. Люди обрізають гілки на плодових деревах, проріджують кущі, висаджують саджанці. Дерева оприскують отруйними речовинами та білять, щоб знешкоджити комах-шкідників. Дітки, а зараз Оленка пропонує вам пограти в гру, що потрібно для роботи в саду. Розгляньте уважно малюнки і оберіть той предмет, який потрібен для роботи в саду. Отже, починаємо. Який предмет потрібен для роботи в саду? Розетка чи граблі? Так, граблі. Кошик чи гребінець? Правильно, кошик. Лопата чи візок? Так, і лопата, і візок. А що потрібно тут? Так, рукавички. Молодці, дітки. А зараз Оленка пропонує вам послухати, а потім вивчити вірш, який називається «Сад посадим навесні». Написав цей віршик Микола Сингаївський. Сад посадим навесні, вишні виростуть рясні. Тато деревце огорне, ми із мамою польємо. А коли дозріють вишні, ми їх з братом поїмо. Сподобався вам віршик? Тоді повторюйте за мною. Сад посадим навесні, вишні виростуть рясні. Тато деревце огорне, ми із мамою польємо.
А коли дозріють вишні, ми їх з братом поїмо. А тепер дивіться на картинки і слідкуйте за стрілочкою і повторюйте за мною. Сад посадим навесні. Вишні виростуть рясні. Тато деревце огорне, ми із мамою польємо. А коли дозріють вишні, ми їх з братом поїмо. Добре, давайте ще раз повторимо разом. Сад посадим навесні. Вишні виростуть рясні. Тато деревце огорне, ми із мамою польємо. А коли дозріють вишні, ми їх з братом поїмо. Молодці! А зараз повторіть віршик самостійно. Готові? Починаємо. Молодці! Дітки, я гадаю, що у вас все вийшло. Дякуємо тобі, Оленко, за те, що дітки пограли в цікаву гру і вивчили вірш «Сад посадим навесні». До побачення!